А який матеріал всередині оцих безкаркасних меблів? Що там?
Тут щільний ППУ і зверху тканина, зйомний чохол з тканини.
І що, просто от піна, пінополіуретан, тканина, і все воно тримається?
Да, слугує десь приблизно, люди кажуть, там 8-10 років. Тільки чохол змінюється.
А чохол можна змінити, да? Тут десь.
Да, він тут іде весь на молніях, зараз покажу.
А ну, покажи, як розкладається заодно. Ага, бачу, бачу, бачу.
Да, і ось тут блискавка.
Ось такі блискавочки є по периметру. Тобто чохол. А як тут зшитий? Ага, тут такі шви є. Тобто чохол знімається повністю з крісла разом, правильно я розумію?
Да, все правильно, на подушечках так само.
Угу. І що по жорсткості, як скажеш? Він не зажорсткий?
Ну, в принципі, на мою вагу, в мене десь приблизно 60 кілограмів, під 60, то мені дуже зручно, комфортно. Він такий середній, середньо жорсткуватий, але зручний.
Угу. І вартість такого експромта метрового скільки?
Від 15,5 тисяч, це за метровий розмір, варіюється від тканини.